Наша пісня гарна і нова. В Україні знову почали вимикати світло. вісімнадцятого листопада графіки відключень запрацювали у всіх областях. І все це через пошкодження енергооб'єктів під час чергової масованої ракетно-дронової атаки росіян. Наскільки повернулися графіки відключень світла і що буде з електрикою взимку, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Графіки повертаються. Новий робочий тиждень в Україні почався із відключень світла. Як повідомили в Укренерго, вісімнадцятого листопада в Україні заплановані стабілізаційні відключення до двадцять другої нуль нуль. З шостої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль діятимуть дві черги відключень одночасно. Причина тимчасового повернення обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків аварії, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. Точні графіки відключень за своєю адресою можна подивитися на сайтах Обленерго, ОВА і ДТЕК. Одним із перших міст, де вимкнули електроенергію після чергової атаки росіян, стала Одеса. сімнадцятого листопада там зникло світло, а з ним і вода, і тепло. Електротранспорт також не працював. Утім, станом на ранок вісімнадцятого листопада ситуація дещо покращилася. З семи районів області частково без електропостачання залишаються два – Подільський та Одеський. В Одесі поступово відновлюється водопостачання. Окремі об'єкти працюють на генераторах, а також розгорнуті пункти незламності. Частково відновлено опалення. Триває робота з повного відновлення теплопостачання. Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури забезпечені електроенергією з альтернативних та резервних джерел. Через ворожу атаку світло вимкнули і на Сумщині. Місцеві ОВА повідомили, що вісімнадцятого листопада о нуль нуль десять ночі ворог завдав ракетного удару, ймовірно, балістичною ракетою по критичній інфраструктурі обласного центру. А от у двох областях вранці вісімнадцятого листопада заплановані відключення скасували. Йдеться про Франківщину і Львівщину. Про це повідомило в місцевих обленерго. Відповідне розпорядження надало Укренерго. У повідомленні зазначило, що інформація щодо інших регіонів оновлюватиметься. А тим часом голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що для відновлення енергосистеми знадобиться три-чотири дні, але відключення світла можуть бути і наступного тижня.
У Є С електроенергія вп'ятеро дорожча, ніж в Україні. Відтак імпорт створює збитки для українських енергокомпаній, тому важливо відновити власну генерацію. Від обстрілу постраждали об'єкти, які забезпечують пікове споживання вранці і ввечері. Це може подовжити відключення світла на наступний тиждень.
Про те, що у холодну пору українці знову зіткнуться з відключеннями світла, експерти говорили не один місяць. Казали, що причиною стане або значне похолодання, або ж масовані атаки ворога. Як бачимо, росіяни знову прагнуть залишити нас без світла саме перед зимою, тому прицільно б'ють по енергетиці. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в ефірі Київ двадцять чотири заявив, що без блекаутів для населення цієї зими енергетична система не впорається.
Якщо буде мінус десять, мінус дванадцять, то щонайменше одна черга відключень. Скоріш за все, працюватиме в цей час.
Тим часом екс-міністр палива та енергетики Іван Плачков в етері «Вечір Лайв» розповів, що взимку в Україні можливі різні сценарії відключення електроенергії. Вибір сценарію знову ж таки залежить від кількох факторів: наскільки теплою чи холодною буде зима та чи поновлять масові атаки окупанти на енергосистему.
У найкращому випадку електроенергія може бути відключена лише на кілька годин на добу під час проведення ремонту або коли температура опуститься до мінус п'яти градусів. Цей сценарій передбачає відносно теплу зиму.
Ми проходимо зимовий максимум більш-менш з короткими відключеннями споживачів по графікам і організовано. Тому що ремонти, тому що при мінус п'ять, мінус шість може бути дефіцит.
При холодній зимі мінус вісімнадцять, мінус двадцять п'ять градусів та відсутності масованих атак віялові та стабілізаційні відключення триватимуть по чотири-шість годин.
Але це буде по графіку регульовано та керовано.
Песимістичний сценарій – холодна зима і безпрецедентні масовані атаки. У цьому випадку можливі тривалі непередбачувані відключення на кілька діб для захисту енергосистеми.
Відключення можуть бути довготривалими. Я маю на увазі добу, дві, а може й чотири-п'ять, вони не прогнозовані.
Він додав, що енергетики намагатимуться врятувати енергосистему і вимикатимуть світло стільки, скільки потрібно, нікого не питаючи. А тим часом Володимир Зеленський в інтерв'ю Українському радіо заявив, що цьогоріч Україна готова до зими краще, ніж у попередні роки війни.
Наскільки ми готові, напевно, ми сильніше готові, ніж будь-коли під час війни. Нас складно вразити, але припускати, що все буде спокійно, поки війна не закінчилася, не можна.
За словами Зеленського, відбулася, зокрема, децентралізація енергетичної мережі і зв'язку. Він також розповів, що Україна сьогодні має домовленості по ракетах для різних систем П П О, але цього недостатньо.
Не буду говорити в кількості, але сьогодні стосовно домовленостей про ракети для Patriot, NASAMS, IRIS-T та багатьох інших систем П П О ми знаходимося у дуже непоганому положенні.
Він також додав, що за даними розвідки, Росія буде продовжувати здійснювати комбіновані удари, накопичувати свої сили та виробництво для того, щоб спричинити блекаути.
А блекаути – це беззаперечно незадоволення людей, суспільства.
Водночас директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко розповів Політико, що цієї зими відключення світла можуть тривати до двадцяти годин, якщо температура впаде до мінус десяти градусів, а Росія виведе з ладу наші АЕС.
В центральній Україні після ракетних атак було знищено енергетичні об'єкти, що спричинило масштабні ремонтні роботи перед зимою. Через російські удари Україна втратила понад половину своїх генерувальних потужностей, і фахівці прогнозують відключення електроенергії на вісімнадцять-чотирнадцять годин на день, в разі погіршення ситуації до двадцяти годин.
Експерти підкреслюють, що основна частина енергетичного забезпечення країни залежить від незахищених атомних станцій, які покривають шістдесят відсотків потреб України. У разі нових атак на ядерну інфраструктуру це може призвести до тривалих відключень і нової гуманітарної кризи, коли люди будуть змушені залишати країну в пошуках тепла та притулку. Українців ще від літа закликають готуватися до важкої зими. Зокрема, варто заздалегідь підготувати набір екстреної допомоги. У матеріалі T S N ua йдеться про те, що насамперед взимку варто запасатися практичними речима. Для цього треба придбати ліхтарик, свічки, батарейки, лампочки, З акумуляторами, світлодіодні лампи, а також альтернативні методи заряджання, павербанки для телефона чи інших пристроїв, які потребують живлення, ноутбуки, ліхтарики тощо. Краще купувати павербанки на двадцять-тридцять тисяч міліампер. Одним зарядом такого пристрою можна буде підзарядити телефон до шести разів. Також, якщо є можливість, запасіться акумуляторними або сонячними батареями, іншими пристроями, що дозволять заряджати життєво необхідну техніку. Можна придбати дизельний чи бензиновий генератор, однак їх можна використовувати лише поза домом. Не запускайте генератор у будинку чи гаражі, не підключайте його до домашньої електричної системи. Не завадить придбати спеціальні пристрої, які захищають гаджети від перепадів напруги, що часто трапляється під час відключень електроенергії. Готуючись до зими, не забудьте утеплити вікна, вхідні двері. Зокрема, варто обробити герметиком шпарини у вікнах, використати ущільнювач, щоб запобігти втраті тепла. Таку ж процедуру варто провести із вхідними дверима. Щоб зберегти їжу холодною, якщо світло зникне надовго, придбайте лід або заморозьте пластикові контейнери з водою. Зверніть увагу, що більшість продуктів, які потребують охолодження, можна безпечно зберігати в зачиненому холодильнику близько чотирьох годин. Водночас заповнена морозильна камера зберігатиме температуру близько сорока восьми годин. У разі зникнення електроенергії бажано відчиняти холодильник і морозильну камеру якомога рідше і на якомога менший час. Підготуйте технічну і питну воду на кілька днів. З'ясуйте, де поблизу є бювети. Запасіться продуктами, які не потребують термічного оброблення, консерви, крекери, хлібці тощо. В разі, якщо у вас лише електрична плита, придбайте портативну туристичну газову плиту чи пальник. Завчасно підготуйте термоси з теплими напоями або супом. А чи готові ви до відключень світла взимку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!